Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють, об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я.
Київ, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від бажання. Галичани і кияни обнялись, як браття.
День, коли ми згадуємо про велику мрію багатьох поколінь жити в єдиній, незалежній, сильній державі.
Волю нашу не здолати, у душі вогонь горить, навчені перемагати, нас не зможуть зупинить.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
Вранці сонце зустрічати, вирушати у світи. Все нам вдасться подолати, ми дійдемо до мети.
День Соборності нагадує нам, що лише разом ми здатні перемогти всі виклики.
Колись українці боролися за єдність своїх земель, а тепер за свою свободу, мову та право жити під мирним небом.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.